Задоволена, але, звичайно, багато робимо зараз висновків, багато над чим ще потрібно попрацювати, і багато помилок знайшлися, які, як виявилося, що я допускала протягом п'ятнадцяти років. І зараз от разом з Урошем ми виясняємо цей весь напрямок і будемо працювати далі. Ну, прикрі промахи це якраз вийшло, що було на естафеті, і те, що ми аналізували, напевно, дійсно в мене повпливало сильно сонце, тому що, на жаль, мої очі дуже чутливі до зміни сонячного світла, і коли сонце заховалося в тінь, воно просто перестало падати, власне, на око, не на мішень. А це така індивідуальність, якої раніше в мене не не було, принаймні не так яскраво виражена. Цього року я вже от їздила в Німеччину, перевіряла, лікарі це підтвердили, і знову ж таки я прийшла з цим до Уроша, і він такий, ну, значить, будемо щось з цим робити, будемо тренувати, будемо виясняти, наскільки сильно впливає сонце, щоб наступного року не повторювати цих помилок.
Знайшли якісь же контрзаходи?
Ну, ще тільки квітень, ми ще тільки... <laughs> Ще буде, у нас весь рік буде попереду.
Олена, чи багато ще комплектів е, рожевої форми для Уроша?
Ми знайдемо.
<laughs>
<laughs> Це не була ідея, це такий вийшов жарт, коли Урош так жартома сказав, ну, якщо ти будеш в призах на цьому, ну, на цих змаганнях, то я піду на тренування в рожевій шапці. <laughs> Ну і довелося йому йти потім на тренування в рожевій шапці. Це було в Остерсунді перед першими нагородами. Звичайно, ну, це негативний такий удар, як ви кажете. Тим більше на той час ми якраз проживали, Бурдига, Абрамова і я разом в одному доміку, і ми бачили, як вона вперше читала ці повідомлення, які для неї це був шок, стрес, і вона взагалі не могла зрозуміти, звідки це взялось, тому що, каже, ну, я не використовувала цього в січні місяці, це сто відсотків. Тобто вже тоді вона відчувала, що якісь все ж таки там чи порушення, чи недопрацювання є, і ми разом з нею, я пам'ятаю, тоді ми це проговорили, потім поміряла температуру, у мене було тридцять сім і п'ять, тобто це від того стресу, так воно все бурно пережилося. Але потім розуміли, що одна з найсильніших наших спортсменок їде додому, і ми вже, нас стає менше, але нам все рівно потрібен результат, все рівно потрібно зберегти квоту, і довелось більше акумульовувати сили і все ж таки досягати, і, напевно, <laughs> це знову ж таки дало більше такої мотивації от в Америці на фінішному колі не здатися Крістіні, щоб от доїхати до призового місця, тому що розуміла, що це нам потрібно.
А важко було взагалі в Штатах акліматизуватися, все ж таки часовий пояс і все це?
Важче було реакліматизуватися, коли ми повернулися. Туди приїхали, якось воно так досить швидко, плюс одразу почалися старти.
Нам пощастило, що ми стартували на п'ятий день, а не на четвертий, як хлопці, нам вже було легше. В Америку це вже було простіше, там лише дві години. Назад повернулися, здавалося, шість годин, але якось чи за того, що був більш-менш відпочинок, такий спад, ми розслабились від змагань, і якось так хотілося постійно нам спати. А туди досить ми швидко адаптувалися. Тоді я дуже хотіла перемогти. І от не знаю, чомусь в мене настільки от сильне бажання було внутрішнє, ще до того, як я стартувала, до мого старту, я спостерігала за дівчатами, і в мене в голові була одна думка: моя команда найсильніша. А я от розминалася і от з думкою одною: моя команда найсильніша. І коли от потім склалося, що Валя на, на штрафне коло заїхала, я все рівно думаю, ну все рівно мої найсильніші. І коли вже мені передали, я розумію, що мені дуже важко прийдеться на тому фінішному колі, але все ж таки оця мотивація, стимул, ну дуже хотілося тоді перемогти. Згадуючи Сочі і от оцей великий, е, велику перерву без перемог, і от, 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 і дуже рада, що все ж таки вдалося на тих останніх метрах вигризти ту перемогу.